Ярослав Коваль, шостий Євгеній Пишняк, двадцять третій Олександр Попов, десятий Василь Тучков, восьмий Мурат Бакаров, сьомий Олександр Баширов. Зараз, друзі, звернемо увагу на поле, оскільки рефері, рефері зараз гравцеві Альфи Вихрестюку показуватиме жовту картку. Завалив він на газон суперника номінальними господарями і їх капітан Саба Сірадзе біля м'яча. І заявками продовжимо вже після штрафного. І Саба пробиває зі штрафного. Друзі, влітає м'яч у ближній кут воріт Миколи Домонтовича. один нуль. Третя хвилина. Nunu-KyivGastroBar починає лідирувати у цій парі. Саба Сірадзе завдає е, точного удару зі штрафного. один нуль. Практично із центрального кола виконував Саба, і з цієї відстані вдалося вразити кут воріт. Номер Артем Зуєв. Ось така от заявка номінальних гостей. Попередній матч, який з вами споглядали, теж було протистояння. І так Шабельник відправляє Сірадзе, Вихрестюк перехоплює цю передачу. З лівої Коваль. Відбиває голкіпер нижню частину турнірного становища, але й у низинах таблиці є теж за що змагатися. Саби підхоплює партнер Артур Таратасюк. Таратасюк. Падіння. Затисли вдвох тут Пишняк і а, Тучков, друзі. Коваль. Коваль наважується на удар. Андрій Дяченко. Знову успішно. Вихрестюк. Низом. Ще для Кепа не зміг. Альфа розіграв аут. Верхова передача. Баширов вставляє ногу. Небезпечний контрвипад. Саба Сірадзе під лівою м'яч. Суперник намагатиметься заводити. Є передача на Удовіна. Вона проходить. Мінімальну супову перевагу над Альфою. один нуль. Рахунок на користь команди Саба Сірадзе. І пригадаємо, що саме Кеп відзначався. два нуль. два нуль, друзі, вже й на користь Nunu-KyivGastroBar. Максим Шабельник пробиває. Максим Шабельник із правої низом вразив ворота Миколи Домонтовича.
На старті першої половини, на старті другої половини. Nunu-KyivGastroBar на розіграш штрафного заробляє Альфа, Коваль, Кепи з Юрієм Вихрестюком. Графі пропущені голи. Таратасюк, зараз він іде. Таратасюк входить добито, друзі. Добито м'яча у ворота Максимом Шабельником, але там е, на газоні що партнер Артур Таратасюк, що голкіпер Альфи Микола Домонтович. М'яча було добито у ворота. Третій гол влітав, але зараз Микола Домонтович. Йому необхідно. Польовий стає у рамку і в номінальних гостей. Маніжко одягає Мурада Бакаров. Зараз саме Владислав Удовін йде до кутової позначки. Хвилина двадцять восьма розпочалася. Саба Сірадзе низом. Ще один гол від Nunu-KyivGastroBar, друзі. чотири нуль, двадцять восьма хвилина. І зараз уже Кеп відзначається. Він робить дубль услід за партнером, за Максимом Шабельником. Дублі Шабельника та Сірадзе наразі приносять проміжні чотири нуль. Користь Nunu-KyivGastroBar. Напевно, проміжний рахунок. Коваль. Коваль. Простріл. Моменти. Коваль. Віддав простріл. Моменти. Зараз Артем Зуєв, друзі. Артем Зуєв відіграє один м'яч для Альфи. Нарешті забиває вперше колектив Ярослава Коваля. І тільки на екваторі другого тайму. чотири один стає рахунок. тринадцятий номер. Артем Зуєв замикає дальню стійку. М'яч у Максима Шабельника. Nunu-KyivGastroBar. Так, друзі, друга. Шабельник першим дотиком з лівої наближався. Так, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. Атакує Nunu-KyivGastroBar. Саба Сірадзе одержує передачу. У Саба з лівої пробиває м'яча назад для Андрія Дяченка. Дяченко в центр. Він в один дотик. І знову Шабельник. Максим, простріл заблокований на дальню. На дальню. Макаров. Мурат. І знову Олександр Попов. Коваль. Попов, удар по воротах. Рикошетить м'яч за межі. У цій мотивації, просто з якою Альфа входить із перших секунд у свої поєдинки. Сьогодні цього нема, а натомість є черговий гол від Nunu-KyivGastroBar. Рахунок стає п'ять один. тридцять шоста хвилина, Владислав Удовін. Дев'ятка. Nunu-KyivGastroBar відзначається. Друга результативна дія сьогодні від Владислава Удовіна.
Коваль. Коваль відбирає Саба м'яча, Сірадзе. А Саба Сірадзе, друзі, закотив м'яча у сітку. Гол. шість один. тридцять восьма хвилина, шість один Nunu-KyivGastroBar Альфа. Саба Сірадзе, від нього хет-трик. Зуй. І його ще спроба із фактично центрального кола влучити. Коваль. Зуєв низом. Знову ногу вистав. Вихрестюк. І знову за тим же сценарієм, друзі. Саба Сірадзе влучає у порожні ворота просто обезкураженого суперника Альфи. сім один. Ще тільки розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. У нас е, пише один із вболівальників одного чемпіона дивізіону зустрічалася команда, але все одно вони йдуть слідом е, у таблиці. О, демонструє Альфа. По-моєму ж, сьогодні ще один матч Альфа проводитиме в Кубку. Як взагалі після цього результату можна буде налаштуватися, але може і дива мотивації Альфа все-таки покаже і до своїх таких стандартних налаштувань позитивних повернеться команда, будемо дивитися. Але Nunu-KyivGastroBar своє вирішення, своє завдання вирішує, даруйте. Не забуваємо, що за другу лігу бореться команда Саби Сірадзе. І в цьому сезоні зовсім небагато звитяг, це лише п'ята буде звитяга. І майже пол...